В цьому відео я покажу, як використовувати карти HDRI і для чого вони потрібні. По дефолту в ENSCAPE є декілька пресетів. Вони, до речі, цілком ок, і якщо вам прям дуже швидко щось треба зробити, то їх з головою вистачає, щоб використати у своїй роботі. У нас зараз є простий будиночок такий з деревцем відпочинковий, і на фоні ми бачимо якийсь ліс. І також небо без хмаринок. Також у нас включений туман. Ми можемо його, до речі, трошки скрутити, бо я бачу, для нашого відео він дещо заважає. Так, якийсь маленький підвис. Отак. Ось, як бачимо, ми скрутили туман, і в нас наглядно видно, що в нас на фоні є якась карта. Вона доволі темна, але насправді, якщо ми віддалимось, ми бачимо, що в нас є якесь поле і карта ось таким лісом, горами. Тобто це вже готовий пресет, якщо вам потрібно щось швидко зробити, він може цілком підійти. Щоб налаштувати HDR-карти, ми маємо запустити вікно rendering, і в нас є тут знову наш значок Visual Setting з таким оком, який відповідає за налаштування, власне, HDRI в тому числі. Переходимо на вкладку Sky, і в нас тут є горизонт. І тут зі списку ми можемо вибрати карту. От зараз Mountain, гори. Також у нас є якась промислова зона, місто, також місто. Просто може бути макетне місто. І може бути без нічого, просто таке небо. Давайте, наприклад, оберемо гори, їх добре видно. І в нас є такий повзунок, який називається Rotate. Він відповідає за те, як крутиться карта. Коли ми крутимо, воно стає в пікселях, коли ми зупиняємося, воно прорендерюється і стає таке, як має бути. Це значно підсилює наші рендери. Вам не потрібно в SketchUp шукати на фон якісь там на бекграунд, якісь картинки. Ви можете тут просто обрати зі списку, покрутити, і буде цього з головою достатньо, щоб отримати якийсь результат. Також, якщо ми хочемо завантажити свою карту, нам потрібно зайти у цю саму вкладку і обрати <clears throat> Skybox. Skybox відповідає за карту, яку ми завантажимо. Якщо ми зайдемо в цю папку, далі ми вказуємо шлях і обираємо нашу HDR-карту, яку ми підготували завчасно. Я підготував ось таку карту. Слід зазначити, що її пропорції обов'язково мають бути 2 до 1, тобто вона по ширині має бути 2 рази довша, ніж по висоті. В іншому випадку вам видасть помилку або просто нічого не завантажиться. Натискаємо, відкриваємо. Зараз карта завантажиться, і ми це побачимо у viewport. Як бачимо, наша карта завантажилась. Тут ми вказуємо оцих дві галочки, вони відповідають за те, щоб найсвітліша, скажімо, точка на карті, вона була сонцем. Також ми можемо її покрутити і додати, от, власне, світла. Або скрутити її, або підкрутити. От на склі можемо побачити, гарно проявляється. Якщо ми заберемо цю галочку, то ми можемо регулювати окремо сонце. Ось так, і воно, скажімо, карта і сонце будуть як два окремих об'єкта. Ми просто тут крутимо, карта буде чисто як бекграунд. Але якщо ми хочемо добитися іменно те, що світить карта, то нам треба скрутити сонце і активувати цю галочку, яка буде відповідати за сонце, власне. Якщо ми віддалимось, побачимо, що наша карта виглядає ось так. Бачимо, там є море, є місто, тобто можна формувати досить цікаві картинки, і це дуже підсилює рендер. HDR-карти на практиці часто використовують при інтер'єрних рендерах, оскільки вони дуже красиво передають, скажімо, світло атмосфери, різні відтінки. Це дуже підсилює саму візуалізацію. Таким чином ви можете завантажити будь-яку карту, яка вам сподобалась, обов'язково, щоб співвідношення було 2 до 1, і її вже використовувати. Також ми можемо тимчасово, наприклад, вам заважає карта, ви можете деактивувати і просто включити білий бекграунд. Це іноді потрібно, коли ви шукаєте якісь ракурси попередні, щоб вас HDR-карта не відволікала, ви можете просто відключити. Забираємо галочку, карта появляється знову. Ось такі маніпуляції потрібні для того, щоб завантажити свою HDR-карту. Вподобайка і коментар, за що безмежно вдячні. Якщо ви маєте інший досвід, напишіть про це обов'язково в коментарях. Це доповнює нашу спільноту і робить її ще кращою. До зустрічі і до нових відео.